Гей, нові Колумби й Магелани. Василь Семоненко. Гей, нові колумби й Магелани, напнемо вітрила наших мрій, кличуть нас у мандри океани, бухту спокою облизує прибій. Хто сказав, що все вже відкрито? Нащо ж ми народжені тоді? Як нам помістити у корито наші сподівання молоді? Кораблі, шикуйтесь до походу. Мрійництво жагомоє, живи. В океані рідного народу Відкривай духовні острови, Геть із мулу, якорі і ржаві, нидіє на якорі душа, б'ються груди об вітри тужаві, Каравелла в мандри вируша. Жоден вітер сонця не остудить, півень землю всю не розгребе. Україно, доки жити буду, Доти відкриватиму тебе. Мріяти й шукати, доки жити, шкварити байдужість на вогні. А якщо відкрию вже відкрите, друзі? Ви підкажете мені.